Всім привіт! Сьогодні рецепт комбікорму для курей несучок від початку яйцекладки і до 1 року віку. Так, пшениця 6 кг, кукурудза 1,5 кг, соєва макуха 1,2 кг, рибне борошно, дріжджі кормові, м'ясо-кісткове борошно по 200 г, сорбент мікотоксинів кладемо відповідно до інструкції сорбента, трикальцій фосфат 200 г і пів кілограма мінерально-вітамінної добавки або ж преміксу. Нагадаю, це розраховано на мінерально-вітамінну добавку від компанії Purina. Якщо інша добавка, може рецептура трошки змінюватися. Так, показники: протеїн 17,5%, жири 3%, клітковина 2,7%. Це для молодих курей несучок, коли вони почнуть нестися, і до 1 року приблизно.